Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Росія могла б покласти край війні в Україні будь-якої миті, якби дійсно цього хотіла. Це заява речниці Єврокомісії Аніти Гіпер. Каже, Євросоюз хоче бачити реальні ознаки бажання припинити агресію Москви.
Росія має репутацію агресора, тому спочатку ми повинні побачити реальне припинення агресії і чіткі дії для тривалого припинення вогню. Росія може зупинити цю війну в будь-який момент, якщо вона дійсно цього хоче. Ми продовжуємо підтримувати Україну в досягненні тривалого, справедливого і всеосяжного миру. Аніта Гіпер, речниця Єврокомісії.
З нами Олександр Мусієнко на прямому зв'язку. Це військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України і керівник Центру військово-правових досліджень. Наші вітання, Олександре.
Вітаю вас.
Що вдалося дослідити за ці останні декілька днів, коли вони там щось оголосили, своє Великоднє, і в той самий час тисячами здійснювали, я зараз узагальнюю, і обстріли, і нальоти, і спроби штурмів?
Найбільш те, що вдалося констатувати і про що наголошував Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський, це те, що вдалося практично на добу не фіксувати атак ворога ракетами, балістикою, авіабомбами, а також далекобійними дронами типу «Шахед». Дрони інших типів застосовувалися вздовж лінії бойового зіткнення, і це фіксувалося так само. Відповідно, це єдине, що можна констатувати. Була дещо зменшена інтенсивність на окремих ділянках фронту, не по всій лінії бойового зіткнення. Дійсно було зафіксовано зниження інтенсивності штурмових дій, але в цілому, як такого саме перемир'я і припинення вогню саме на суходолі, його не відбувалося. Взагалі воно відбулося виключно, коли ми говоримо про повітря. Україна запропонувала це продовжити. Цей стан абсолютно конструктивна, зрозуміла і аргументована пропозиція. Однак ми бачимо, що Росія станом на зараз її відкидає і продовжує, на превеликий жаль, терор наших міст, застосовуючи свої дрони, шахеди і ракети, зокрема.
Ну, і маємо розуміти ще, що ми як країна маємо, вибачте, протиставити тому, що Росія говорить. Бо слова Путіна про те, що удари по Сумам і Кривому Рогу були возмездієм, тобто помстою, невідомо за що, то одна справа. А інша зовсім те, що з'явилася в Китаї реклама набору, вибачте, в російські війська. І це не лише про TikTok, а там така, знаєте, пам'ятаєш, була реклама про те, як не потрібно стояти охоронцем в супермаркеті, потрібно на війну йти. Щось аналогічне запустили і для китайського ринку. Наскільки це спрацює взагалі? І чи, ну, навряд чи Пекін такого не бачить, правда ж? Офіційний маю на увазі.
Ну, насправді треба розуміти, що все, що, по-перше, відбувалося з терористичних ударів Путіна, до речі, плюс його визнання, те, що він це зробив безпосередньо і віддав вказівку зробити це в одне з найбільших християнських свят Вербну неділю, свідчить про те, що це є відвертими актами сатанізму і говорить багато про те, кому поклоняється сьогоднішня російська влада. Що стосується Китаю, ну, я вам можу сказати, як правило, в принципі, після того, що зробила Україна, після ось цього важливого, дуже важливого сенсаційного викриття, без сумніву сенсаційного, коли вдалося взяти в полон громадян Китаю, потім провести в Укрінформі відповідний брифінг, прес-конференцію і показати їх, щоб вони розповіли свою історію. Я думаю, що багато в чому китайська влада точно задумалася. Я допускаю, що як мінімум певні канали, фактично вербовки і найму ось таких громадян Китаю точно вдалося перекрити. Можливо, не всі, але цей процес буде тривати. І що стосується саме появ реклами чи подібного контенту, безумовно, це одразу потрібно публікувати, поширювати, повідомляти китайську владу. Як правило, демонструє досвід саме коли мова виходить в публічну площину і коли це все поширюється, вони намагаються на це реагувати. Я можу сказати, що, наприклад, якщо ми говоримо про китайську соцмережу типу Weibo, наприклад, то досвід видалення звідти певних повідомлень є. Практика демонструє, що якщо там з'являються якісь непотрібні повідомлення, ті, які не влаштовують Комуністичну партію Китаю і безпосередньо правління Китаю, то вони звідти зникають. І я думаю, що зараз ось це розслідування, до якого привертаю увагу, зокрема Україна, наше розвідувальне співтовариство, спецслужби, сили безпеки, це дуже важливо з точки зору от саме медійного висвітлення. Тому що от саме медійного висвітлення дуже остерігається. Досвід, до речі, санкцій, запровадження санкцій, чітко показує, що, наприклад, досить часто Китай міг не помічати, наприклад, певні компанії, які щось постачали Росії. Але як тільки з'являлися якісь публікації в медіа або більше журналістські розслідування, одразу, якимось чином це помічали і запроваджували санкції і так далі.
Пане Олександре,
Тому я думаю, що в цьому випадку так може бути так само.
давайте вкладемося в хвилину, але не можемо не зазначити про Володимирську область Росії, де на території військової частини вибухає військовий арсенал і продовжує вибухати. Що маємо розуміти про кількість, бо медіа повідомляє про доволі величезну кількість, про 200 тисяч.
Більше 100. Хтось про 100, хтось про 200 плюс.
Що маємо знати?
Ну, справа в тому, що це великий арсенал, його площа від 3,5 до 4 квадратних кілометрів. Досить великий, один із основних арсеналів ГРАУ Росії, і там могли бути накопичені великі запаси як ракет, в тому числі балістичних, так і артилерійських снарядів. Думаю, згодом ми побачимо деталі. Можу тільки сказати, що, наприклад, ураження такого об'єкту – це ювелірна робота, тому що арсенали плануються таким чином, що здетонувати всьому одночасно важко. Вочевидь, це свідчить про певні засоби ураження, яким це могло бути зроблено, ну і відповідно про те, що фактично, враховуючи детонацію об'єму пожежі, ну, влучань могло бути декілька.
Спасибі.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил територіальної оборони, керівник Центру військово-правових досліджень, був із нами.
Ну і ще втішні повідомлення. Просто зараз горить і вибухає 51-й арсенал Головного управління ракетно-артилерійського управління Міноборони у Владимирській області, один із найбільших на Росії. Там зберігається приблизно 105 тисяч тонн ворожого озброєння, запаси ракет для іскандерів, кінжалів, точки У, боєприпаси до комплексів «Панцир С-1», С-300, С-400, «Град», «Смерч» і «Ураган». Російські пабліки викладають відео масштабної пожежі, пишуть, що вона спалахнула після хлопков і бідкаються на детонацію. Із селища неподалік почали евакуацію населення і перекрили дорогу на Москву. Від українського кордону до російського складу, що зараз палає, більш як 500 кілометрів. Повідомляють про масштабну пожежу у російському Санкт-Петербурзі. Там зайнявся склад паливно-мастильних матеріалів. І зараз палає уже близько 500 квадратних метрів. Стовп чорного диму видно із усіх частин міста Пітра. Тамтешні служби повідомляють про загрозу вибуху, а у пабліках вже пишуть про звуки детонації. Про причини займання і постраждалих московити поки що не повідомляють.